Росіяни створюють умови для наступу на Харків. Про це говорить Американський інститут дослідження війни. У повідомленні йдеться про те, що російські сили відновили локальні наземні атаки на північний захід та південний захід від Ізюму і, можливо, створюють умови та плацдарм для проведення наступальних операцій далі на захід, на Харківську область або у бік Харкова. Раніше американські аналітики оцінювали, що президент-вбивця Putin ймовірно наказав російським військам взяти Харків і неокуповану частину Харківської області, але навряд чи йому вдасться досягти таких цілей. Російські сили також можуть проводити провокаційні атаки, щоб запобігти контрнаступу українських військ на півдні. Про те, що Росія може спробувати ще раз піти в наступ на Харків, оскільки регіон і обласний центр є принциповою метою для окупаційних військ, нещодавно заявив і голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Готуємося двадцять чотири години на добу, працюємо над посиленням обороноздатності наших оборонних рубежів, фортифікаційних споруд, інженерних споруд. Тісно співпрацюємо з нашими військовими і чітко розуміємо, що наші військові свої позиції наразі тривають, ведуться активні е, бойові дії на півночі, на північно-східному напрямку, на південно-східному напрямку нашої області.
Росія постійно озвучує нові цілі вторгнення в Україну. На думку аналітиків, Кремль готується до затяжної війни з наміром захопити набагато більшу частину України, ніж Донбас.